Маленький млин, криниця та декоративна водойма. Така оаза – прикраса та куточок природи на території дитячого садка номер вісім «Джерельце», що в мікрорайоні Вересневе. Садок розрахований на сто двадцять дошкільнят, хоча прийняв на виховання більше ста вісімдесяти. Незважаючи на красиву околицю, у садку є й свої проблеми.
У нас в садочку в коридорах є пластикова вагонка, яка є пожежонебезпечною. І нам в минулому році і пожежники писали приписи, і штраф заплатили. Ми хочемо цю вагонку замінити на декоративну штукатурку.
Ірина Дідух взяла на себе відповідальність та організувала ініціативних батьків навколо ідеї створення фонду розвитку в дитячому садку. Відтак фонд «Джерельце» уже в березні отримав стартовий грант від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» у сумі десять тисяч гривень. Ще десять тисяч вони можуть отримати на реалізацію власних проєктів до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Ірина Дідух бачить чимало переваг від діяльності фонду розвитку у дитсадку.
Хочу подякувати фонду «Тільки разом» за першу грантову допомогу. Кошти ми ще не використали, але плани, звичайно, є. Якщо я раніше просто ходила в садочок, завела дитину, привела, а зараз я почала якби жити цим садочком, цими проблемами, ну, якби в курсі всього, що відбувається, хочеться змінити дещо. І якби я бачу це не тільки очима, як бачать це, наприклад, завідувач чи бачать працівники, я це бачу очима мами.
Ініціативних батьків та ідею створення фонду розвитку підтримала завідувач дитячого садка.
Для успішної діяльності саме школи або дошкільного закладу є тісна співпраця з батьками. У нас садочок невеликий, всього шість груп, але в нас є багато ініціативних, активних батьків. Тому нам стало не чимось таким, ну, новим, звичайно, але такого страху не було, що створюється такий фонд. Адже ми знаємо кожного з батьків, батьки знають нас. І створився він з метою е, покращення діяльності дошкільного закладу.
Знають цей дитячий садок на Вересневому ще за однією відмінністю від інших. Тут працює єдиний у Луцьку чоловік-вихователь Олександр Гоцик. Результат співпраці колективу дитсадка та батьків – охайна територія, сучасний підхід до виховання. Мріють джерельчани про новий музичний зал та нову покрівлю даху. Інші пріоритети у Д Н З номер двадцять вісім – це спеціалізований дошкільний навчальний заклад для особливих дітей. Мама чотирирічного Дмитрика Оксана Коваценко одного дня, привівши хлопчика на заняття, вирішила, що стане ініціатором створення фонду розвитку, який назвала «Бедрик». В квітні на рахунок фонду надійшов стартовий грант, який ініціативні батьки планують витратити на качелі та гірки для дітлахів.
Отриманий грант ми хочемо об'єднати із грантом, який буде наступним траншем десять тисяч. І ці кошти будуть спрямовані на придбання майданчика.
В дитсадку номер двадцять три завдяки проекту фонду Ігоря Палиці «Тільки разом. Сучасна освіта» розпочав роботу фонд розвитку «Дубочок». Ним опікується Катерина Карпюк. Перший грант від фонду «Тільки разом» садок вже отримав. За ці кошти планують зробити стенд про Луцьк.
Ми зібрали загальні батьківські збори, до нас прийшли представники фонду «Тільки разом». І е, нам все дуже гарно пояснили. В принципі, наші батьки були за, і навіть у нас були збори десь в середині березня, то вже до одинадцятого квітня питалися, чи ви створюєтеся, коли ви створитеся, і як це швидко буде, чи можна якось допомагати вашому фонду.
Ідеї, які прагнуть втілити в життя голови фондів, вже почали реалізовуватись. До співпраці залучають підприємців з мікрорайону. Нині в місті діє одинадцять фондів розвитку навчальних закладів, шість яких у Д Н З, решта у школах. На часі приєднання нових і нових освітніх колективів, які прагнуть змінити підхід до використання батьківських коштів, спрямовуючи їх у русло безпеки та розвитку своїх дітей.